Хочу выпустить российско-украинский альбом. То есть половина песен русскоязычных, половина украиноязычных.
Песен. Вот, и вопрос, как вы думаете, как отреагируют люди? Появятся хейтеры, может быть, ну, которые плохо воспримут это?
Вот я хочу, чтобы мы снова стали дружить. У меня там, вот это моя самая главная задача. Я ее чувствую, что а, нас поссорили специально, а мы должны назло всем дружить.
Ой, здається, що щось відчувала путіністка Таїсія Повалій, через що і заговорила про дружбу народів, бо тепер вона поплатилася за підтримку війни в Україні.
пятьдесят пять было мне, вот скоро уже шестьдесят, я так понимаю. Давайте, врите, поливайте меня грязью. А я Таисия Повалий.
І в дорогу далеку. Справу проти зрадниці про колабораціонізм і підтримку агресії Р Ф вже передали до суду, через що неабияк напряглась ще одна співачка-зрадниця Любов Успенська.
Да я всегда всю жизнь хожу по лезвию.
Моя, моя Украиночка. Моя Украиночка, кияночка. И мы в России. Лучшая страна в мире.
Про зрадниць України та про відплату будемо говорити вже у цьому випуску. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Я народна артистка України. Та-та-та-та-та.
Тож співачка Таїсія Повалій, яка є палкою прихильницею політики Путіна, поплатилася за підтримку війни в Україні. Зокрема, скандальна артистка постане перед судом. Виконавицю звинувачують у колабораціонізмі, публічних закликах до агресивної війни та виправданні вторгнення Росії на територію України. Про це повідомляється на офіційному сайті Офісу Генерального прокурора. Наразі прокуратура вже направила обвинувальний акт до суду.
Моя родина, мать Россия.
До слова, ще наприкінці жовтня минулого року у скандальної Таїсії Повалій конфіскували все майно в Україні. Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про стягнення на користь держави семи земельних ділянок у Київській області, житлового будинку, домоволодіння, двох транспортних засобів, чотирьох одиниць зброї та майнових прав на музику і слова аж до дев'ятьох творів.
Вообще это непонятная ситуация. Как можно великой стране Россия желать разрушения? За что? За курорт где-то там на берегу океана?
Я взяла, отрубила от себя и сказала, это не моя жизнь. Все, до свидания.
Я иду.
Таїсія Повалій ще до повномасштабної війни славилася своїми проросійськими поглядами. З початку російського вторгнення її думка не змінилася. Вона публічно підтримувала дії диктатора Р Ф Путіна та поширювала пропаганду про Україну.
СВО. Что ты тогда подумала, почувствовала, какие у тебя были мысли, какие были переживания? Мама остается в Киеве.
М-м-м.
В жовтні двадцять другого року Повалій потрапила під санкції ер ен бе о, а в листопаді вона залишилася без державних нагород. Вочевидь, Повалій це особливо не хвилює. Вона і надалі продовжує підігрівати пропаганді. Нещодавно скандальна співачка порозважала росіян в країні-терористці і видала цинічну промову.
И сегодня многие люди живут в России, и они приняли ее как свою родину, как свою родную землю.
Виявляється, одіозна виконавиця, яка за криваві рублі підтримує вторгнення Росії, організувала ювілейний концерт. Його запис транслювався на одному із популярних пропагандистських каналів. Під час концерту у країні-агресорці перед ворогами артистка співала свої композиції та прославляла геноцид українців через свою любов до Росії. У своїй промові між виступами запроданка, яка безсоромно стерла з пам'яті десятки тисяч російських злочинів, назвала країну-терористку країною духовності та сімейних цінностей.
Испокон веков в Россию ехали, едут и будут ехать люди, потому что Россия – источник духовности. Россия – хранительница семейных ценностей. И сегодня многие люди живут в России, и они приняли ее как свою родину.
А після цього на сцену вийшла колега Повалій, ще одна співачка-зрадниця Любов Успенська. З награними гримасами вони виконали пісню про свої найзаповітніші береги. А після цього путінські маріонетки обійнялися та згадали про своє українське коріння і ганебно назвали себе україночками та кияночками.
Моя украиночка.
Моя украиночка, кияночка. И мы в России. Лучшая страна в мире.
И, конечно, мы с тобой соотечественники, которые нашли свой берег в России и которые полюбили так, как свою родную родину, и роднее ничего не может быть.
Незважаючи на своє українське походження, Любов Успенська підтримала напад Росії на Україну. За свою цинічну позицію у січні дві тисячі двадцять третього року вона потрапила до списку санкцій ер ен бе о. Нині сімдесятирічна путіністка вихваляє країну-терористку і спонсорує російських окупантів, які вчиняють жорсткі воєнні злочини на її батьківщині.
Пропадаю я.
Дорогие наши защитники Отечества.
Любов Успенська народилася та виросла у Києві, а, до речі, дата її народження – двадцять четверте лютого. Та це не завадило їй у березні дві тисячі двадцять четвертого року офіційно стати громадянкою терористичної Росії.
Мечтала всегда уехать в Россию. А сегодня
Я еще у меня одна мечта, надеюсь, что вот на днях сбудется, я получаю российское гражданство. Это будет праздник, я буду еще более счастливым человеком, будучи российской гражданкой.
Пояснюючи свою зрадницьку позицію, Успенська заявляє, що вірить у Росію, яка хоче миру. Я вірю в цю країну, я вірю в те, що Росія хоче миру. Нас хочуть заплутати, нас хочуть знищити, але цього ні в кого не вийде. Моя бабуся говорила, Росію ніхто і ніколи не переможе. А той, хто спробує нас знищити, вони будуть самі знищені, а Росія житиме. Саме так говорила путіністка пропагандистам у лютому дві тисячі двадцять четвертого.
Что у нас сегодня страна наша находится в положении тяжелом. Мы должны победить, мы должны сегодня думать об этом, молиться и просить Бога, чтобы наша страна, чтобы наши воины, чтобы они приехали домой, вернулись к своим семьям, чтобы, мы, чтобы Россия наша победила. Боже мой, я же сама из Украины, из Киева родилась. Как, в какой же стране я жила? Как эти люди радуются несчастьем, горем? Вот даже случается какое-то горе в стране, в которой, например, я не приветствую эту страну, не буду называть какую, да, но когда погибают дети, и, и женщины, матери, да мне душа болит, они же люди, они же, тоже они страдают, это столько горя.
Ба більше, Успенська відкрито заявляє, що сплачує російським окупантам гроші за підбиту техніку в Україні. Про це в ефірі «Росія один» заявила пропагандистка Маргарита Симоньян.
Но только не откажусь никогда. Не забирайте только у меня музыку, не забирайте моих друзей. Вот это единственное, что я прошу у Бога.
А любовь?
Любовь, вы знаете, с любовью мы решили повременить. Сегодня не время любить, сегодня время работать.
Виконавиця шансону також заявила, що ніколи не покине свою нову терористичну батьківщину Росію. Навіть якщо корабель моєї країни почне тонути, я нікуди не побіжу. Я буду робити все для того, щоб його рятувати. Любов Успенська не приховує своєї симпатії і до Путіна, прихильницею якого є вже давно. В інтерв'ю Гордону ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році путіністка розповідала про еротичний сон, який після концерту особисто переказала президенту країни-агресора.
Правда ли, что, встречаясь с Путиным, вы рассказали ему о своем эротическом сне?
Да.
<laughs> Что это было?
Нет, мне снился сон, что я сижу у камина, Владимир Владимирович со мной сидит, и мы говорим о музыке, и он такой тонкий, такой чувственный. И я прям, ну, не то что я увидела не президента, а мужчину. Я говорю, боже, у меня такой сон, и сегодня я пою для вас.
Те саме робить і Повалій. Зрадила рідну країну та подалася на пошуки кращого життя до Росії. Туди ж вона вивезла і свою матір, яка нібито не хотіла цього. Артистка, коли висловлюється на тему війни, то повторює добре відомі проросійські наративи про те, що Росія прийшла рятувати українців, так само, як і Успенська. Хоча обидві добре знають, де народилися. А що думаєте про них ви?
Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.